Скільки можна хвалити руських за те, що вони роблять щось, що просто нормально?
Який сьогодні день війни, який сьогодні праздник, який курс долара, який сьогодні день війни, який сьогодні день ангела.
Я дуже любив Авдіївку, і в дитинстві я був цим представником малого патріотизму. І це насправді доволі поширена штука. Ну, я з Донбасу, я з Авдіївки. Авдіївка – це промислове місто. Я дитина залізної дороги. Я дуже люблю труби, залізну дорогу, забори, якісь цехи, лісопілки, сварка. Ну, просто я в цьому виріс і... Ну, і я насправді, ну, типу, я ходив в дитинстві до папи на завод, Авдіївський завод нестандартного обладнання. Я знаю, що вони робили футбольні ворота на стадіон «Локомотив» в Донецьку колись. Ну, це такі байки, хоча, можливо, вона дійсно справедлива, ця байка. А є ще одна байка про Авдіївку. В Авдіївці є дуже крутий піщаний кар'єр, і там до останнього було видобування цього піска. Він білий-білий. Весь Донецьк, ну окей, вся Донецька область їздила до нас, бо це був курорт Голубі озера. Бо дуже, дуже блакитна вода, бо нічого в ній не розчинено, пісок не розчиняється, і тому вона дуже чиста. Ось, і легенда була про те, що з цього піска зроблена зірка на Кремлі. І мені здається, що у кожному піщаному кар'єрі <laughs> є така легенда. Я насправді планував їхати в інше місто, але не те, що, можливо, не в 14-му, але я поїхав у квітні в Харків і про Авдіївку, ну, типу, я потім вже приїжджав і бачив там моя багатоповерхівка, де живуть мої батьки. На ній були сліди обстрілів, але нас це особливо не торкнулося, саме обстріли. Бабуся з дідусем, в них свій дім, там попало в дах, папа ремонтував. Ось. Ну, і загалом батьки виїжджали десь тільки на 2 тижні чи на 3 по області. А ось зараз я їх вивіз в Київ, а вони ось вчора вивезли бабусю з дідусем 82 роки і 90. Я насправді пишаюся батьками, нормально так розрулили. Мені якось було, ну, не було часу, а вони взяли і розрулили. І в мене зараз батьки в однокімнатній з бабусею і з дідусем. Треба терміново шукати їм, куди відселитися.
Батькам чи Саші?
Я думаю, що комусь. Я думаю, що, скоріш за все, бабусі з дідусем, бо там четвертий поверх і без ліфта. Але десь поряд, щоб можна було до них ходити. Було перший тиждень декілька було таких ям, що я просто лежав, ну, типу, на підлозі і не хотів вставати, я просто хотів забутися і не думати про окупацію. Що я не хочу жити під окупацією, я щось зроблю, ну, типу, і, коротше. Але знаєш що? Одна людина сказала, що, ну, можливо, це крамольна річ, але вона сказала, що, можливо, ми будемо у майбутньому згадувати ці перші місяці як найкращі місяці життя. Я не думаю, що може і найкраще, але найяскравіші точно. Бо мозок записує на такій швидкості все, що відбувається, ну, бо стрес. Я зараз дуже жалкую, що я щоденники не писав, але там було складно взагалі якусь стабільність психологічну мати, не до щоденників було. Ось ми налаштували сховище, провели туди Wi-Fi, ось, ходили там годувати, купувати ліки для старих людей, яких знайшли, ну, кому це потрібно. Але знову ж таки, в якийсь момент ми зрозуміли, що, ну, блін, ну це ми артисти, ми можемо більше. Ми випустили футболку, я її приніс, футболку, на якій топографічно вірна карта Авдіївки. І на ній тут вся ця карта, вона намальована фразами з альбому О_х. І ось тут тимчасовий етап, тимчасовий етап – це лінія фронту. Ось, ну, з меседжем, що це тимчасовий етап, ребят, ну, ми їх виженемо нафіг з Авдіївки і з України. І ще ми зробили диски. В нас були диски, ми їх готували ще з минулого року. Це альбом фічурінгів з різними артистами на тему «Никакого пісні, никакого інтереса».
Чи Захер Мазох любив Україну?
Альбом О_х – це вже не щось, що ми співаємо, а це щось, що стало штукою, яка документує епоху і передчуття війни, а не саму війну, я маю на увазі, звісно, повномасштабне вторгнення.
Я понял, все просто, чтобы стать охуенным мессией, надо сказать очевидное, у моей страны война с Россией. Надо сказать очевидное, у моей страны война с Россией. Надо сказать очевидное, у моей страны война с Россией. Надо сказать очевидное, у моей страны война с Россией. Я уже говорил это на нацотборе к Евровидению, но вот еще раз, если вы упустили.
Ми почали репетирувати і зрозуміли спочатку, що російськомовні пісні не вимовляються Язик співати. Потім зрозуміли, що ті, що залишилися україномовні, вони без контексту О_х не працюють. Мені здається, ми зробили найкраще, що могли зробити, і вирішили не грати О_х більше взагалі. Можливо, колись там на якусь 5-ту або 10-ту річницю. В мене ще й гурт новий, тобто нові люди. І це теж непоганий привід не вчити з ними стару програму, а робити щось нове, щоб вони відчували причетність і щоб це було більш релевантно реальності, бо артист має реагувати на реальність і на контекст. Як Саша до нас попав? У нас барабанник за 4 дні не зміг поїхати в Вінницю на концерт. І мені ось ця людина каже: Стас, давай ми тобі, давай ми тобі.
Ні, так там ще прикол був, що ми, як завжди, типу, от з цими пациками, типу, бувало збирались, і щось там в гаражі просто репали чисто отак от. І я побачив в нього в сторіс, що ти щось там цей той. Я думаю, це що, ти до мене Стаса приводив в гараж? Він каже, ну да.
<laughs>
Ну і все.
Ну зніміть його, ну зніміть, він вже так заглядає. Це Андрій Бармалей, це наш саксофоніст. Ось він нове яскраве обличчя на сцені, всі такі: о, Бармалей, о, він такий класний.
А що не класний?
Так, в тому справа, що класний. Не був би класний, ніхто б так не казав. Але Євген — це людина, до якої я, ну, це вже приліпло, до якої я майже ніколи немає питань взагалі. Типу, я навіть, знаєш що, я збирався з Біланенка, зі звукорежисером нашим, і казав йому: слухай, Євгена давай більше, бо я там можу налажати, хто ще. Він не налажає, і можеш його задирати, буде офігенно. Це надійний спосіб.
Да.
<laughs> Ну, типу, щоб все було клас. Ну і власне нас четверо. І ось зараз ми пограємо вам музло. Музло в нас, ви почуєте, деяке музло доволі складне, і його треба вигрібати. Саме тому, ну, це стане зрозуміло, що я маю на увазі віддати данину музиці. Ось це якраз віддавання цієї данини. Я навіть знаю, що ми за трек вам зіграємо на репі. Повітряна тривога.
Я вірю в силу блочка.
Сила блочка, приди.
О! Блочок сильний.
Супер.
Стронг блочок.
А попередній ні.
Який день війни? Який сьогодні день? Який сьогодні день війни? Який сьогодні праздник? Який курс долара? Який сьогодні день війни? Який сьогодні день ангела?
Моя дружина Настя Весна зробила декілька запитів в Google, тобто вона пише «який?». І Google їй, ну, пропонує, який день війни, який сьогодні день. І так, 4 запити, і з цих запитів я створив текст, тільки компоновкою, нічого сам не дописував. Приніс цей текст, кажу, може, давайте щось з ним зробимо. Ну, ми щось там пограли, не дуже вийшло, а на наступну репу я їду такий в таксі і думаю, так, а що якщо зробити отак, отак, отак і отак. Приходжу, чуваки, робимо отак, отак і отак. І виходить офігенно. І ти такий, боже, як класно.
Це насправді рідкість, коли пісні пишуться швидко. Зараз мозок не дуже придатний для того, щоб насправді складати пісні, бо для цього треба якийсь зум-аут, треба, щоб воно якось перетравилося всередині. А зараз немає ніякого зум-ауту, ти постійно знаходишся всередині ситуації, всередині нової реальності. Ось, тому програма суто експериментальна. Ми насправді не хочемо виступати, бо програма сира і є певна фрустрація, бо до цього вона була суперконцептуальна, а тепер це просто набір пісень, те, як я якраз не хотів. Але є такі речі, як Азов, є такі речі, як «Файне місто», і ти думаєш, так, окей, що ми можемо зробити? Підставити себе, поїхати зіграти сиру програму, чи підставити пацанів і не поїхати, і через це зберуть, можливо, менше грошей. І ми обираємо підставити себе.
Подивись. Та-да-да.
Не бачу сенсу. Це прикольно, але для нас з тобою прикольно.
Ну хорошо.
З точки зору пісні не бачу сенсу.
Ну воно мені просто не подобається, як воно, типа.
Квадратна.
Ми, да, треба щось подумати.
Так, буде круто. Я би Ну це ж інді-рок. Артист, як будь-яка публічна персона, має аудиторію. Ця війна, як на мене, як ніяка інша, дуже сильно відбувається в головах. Вона і раніше відбувалася в головах, але тепер вона відбувається в головах не статично, а динамічно. Від того, що люди думають, дуже сильно залежить, що відбувається. Тому роль артиста і будь-якої публічної персони, яка має аудиторію, транслювати очевидні і правдиві речі. Речі, які допомагають нам у війні з Росією, і які допомагають нам консолідуватися як суспільство, які допомагають нам не відволікатися на вкиди, ціллю яких є відволікти нашу увагу, бо увага – це найважливіша зараз валюта. І, наприклад, ми можемо витратити день на те, щоб допомагати волонтерам знаходити гроші, а можемо витратити день на те, щоб сратися про те, що там Невзорову дають громадянство. Хоча це теж дуже важлива тема. Нам час дорослішати як суспільство, і було б дуже добре, якщо кожна публічна персона якось сприяла б цьому.
Багато хто дійсно робить і транслює правильні речі. У нас точно відбувся зсув, можливо, не такий кардинальний, як хотілося б. Я людина, яка супер виросла на російській культурі. Я відчув, як мені життєво необхідно висмикнути її з себе, і це не виходить, бо вона там коріннями дуже глибоко, це боляче. Я впевнений, що не в кожної людини з'явилося таке сильне бажання відмовитися від російської культури. Скільки можна хвалити руських за те, що вони роблять щось, що просто нормально. Це знову ж таки, це увага. Наша увага має бути в бік фронту і в бік міст, які потерпають від гуманітарних катастроф, в бік Азову, який в полоні. Ну, типу, які нафіг зараз російські артисти, що б вони не робили? Я дуже хочу написати пісню, я написав, але вона погана. Я дуже хочу написати пісню про важливість свідомого споживання горя. Бо якщо думскролити несвідомо, то ти це горе споживаєш так, що потім тебе це викидує емоційно, і ти не здатний працювати. А з іншого боку, адаптація і звикання в деяких людей такого рівня, що можна, в принципі, і абстрагуватися, як після 14-го. І тут треба знайти цю межу, щоб достатньо абстрагуватися, щоб воно тебе не знищувало, але споживати цей біль для того, щоб бути разом з усією країною. Я не знаю, що буде з Авдіївкою. Подумки я прощаюся із нашим майном і дуже радий, що рідні виїхали, але в мене насправді ще відкладений концерт в Донецьку. Я мав там виступати в листопаді 13-го року, ні, 14-го. Коротше, тоді, коли там були ці заміси з цими гастрольорами, що приїхали, типу, робити Донбас вільним. І я маю виступити в Ганджубасі. У мене вже відкладений концерт в Ганджубасі в Донецьку, відкладений концерт в Білітажі в Києві. Я замахався, треба вже їх грати. Тому, ну, взагалі, якщо займатися артистичною діяльністю, мені здається, не можна не мати нездорового оптимізму. Ось у мене нездоровий оптимізм стосовно Авдіївки і всього, що відбувається зараз.